Усім великий привіт! Давно собі хотів купити двохспальний намет на дві особи. До речі, в мене вже є, але вона дуже стара, так що прийшлося його трошечки оновити. Зупинився, свій вибір я зупинив на польській фірмі туристичного спорядження KADVA. Це є польська така фірма. І двохмісний такий намет, це є Festa 2, ось такий він завеликий. Коротко хочу по ньому розказати. Вся маркировка, до речі, на ньому є. Тут не то що інструкція, тут все на чехлі повністю є. От давайте вам трохи ближче покажу. Отож, розміри 2 на 1,20 м на 105. Це, до речі, ми вже її протестували, цю палатку на природі. Досить таки, ну, непогано, вона є трошечки висока. Ну, відповідно, тамбуру вона не має, нічого не має. Для двох осіб досить таки комфортно. То, що всі речі, які у вас є, у палатку вже не запхаєш. А якщо запхаєш, ну, то просто треба, щоб все було по краях, ну, вже буде некомфортно. Ми спали просто двоє у ній, досить таки комфортно. Наші всі речі стояли на дворі. Так що, якщо буде якийсь дощ чи ще щось, бажано мати якусь клейонку чи десь сховати так, щоб воно не мокло. Отож, вага. Оце саме найцікавіше. Вага досить така малесенька, 2,3 кг. Реально дуже малесенька. Так, ну це сам пакет, розмір це не таке. Опади витримують 2000 мм. Я би вам би сказав, що це є дуже мало. Але що поробиш, якщо хочеш зекономити по ціні, ну, придеться економити ще на чимось. Ну, взагалі-то ми собі так думаємо, що з цією палаткою ми на всякі такі потужні походи не будемо ходити, такі малесенькі, одноденні. Мало би цього би вистачити. От, двоє осіб. Ну, це щось, що це таке, не знаю, що воно їде. От як воно виглядає, це черепашка. Одним словом, досить таки непогана палатка. Але є, знову ж таки, малесеньке але. Знову ж таки кажу, якщо хочеш зекономити на ціні, придеться економити і на самій якості палатки. До речі, дуги тут ідуть чорні, самі-самі найпростіші і самі-самі найтонші. Оце один єдиний мінус, але, ну, плюс вага. Тобто бажано за ними добре дивитися, взагалі-то можна їх і поміняти. Поміняти на грубші, можна і алюмінію поставити, можна це все зробити. Сам матеріал такий, ну, як вам сказати, Ну, такий бідненький, дуже-дуже такий тонесенький, що чуть і не просвічується, якщо чесно сказати. Це я кажу за тент. За саму внутрішню, вона є тентова палатка. Сама внутрішня, вона, виходить, зверху має сітку, має вішачок для цього, для ліхтарика. І плюс самий матеріал також такий, вроді би, так якби з балоном, одним словом, що він на сонці буде трошечки припарювати. У більш таких дорожчих палаток то набагато кращий внутрішній матеріал, що він і більш такий екологічніший, і менше так, ну, на сонці не так розпікається, виходить, так якби під якимось парником. Але, знову ж таки кажу, ціна, ціна, якість. Отож, давайте ще зараз вам так швидесенько доповню це відео, як ми її змонтували, як вона буде виглядати. І, ну, в наявності, так, як не такого от в сумці в чехлі, а вже повністю розкладено. Ну що, поїхали.